Огляд подій за 12 січня. Вітаю. Сьогодні дуже поганий інтернет, тому огляд буде трохи стислий. По обстрілах Сумської області в Сумському районі було тихо. По області було всього зафіксовано 3 обстріли, трохи більше 20 прильотів. А саме 2 рази обстріляно село Бачівське, Есманська громада, та село Парахонь, Середина-Будська громада. Про руйнування та жертви повідомлень не надходило. По новинам України. Авіація ЗСУ завдала 15 ударів по районах зосередження ворога, а також 5 ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Українські артилеристи та ракетники уразили 3 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили та техніки і один ворожий зенітно-ракетний комплекс С-300 та 3 склади з боєприпасами. Секретар РНБО Данилов заявив, що Росія піде ва-банк найближчим часом. 2-3 місяці для нас будуть складними та вирішальними. За його словами, до річниці війни, один рік, необхідно буде якісь перемоги показати росіянам, тому вони будуть намагатись досягти їх будь-якою ціною. По фронтам. Соледар. Станом на сьогодні ситуація важка, але контрольована. Ну, поступають різні дані з приводу, яка частина міста захвачена, тому не буду оголошувати. Почекаємо день або два, думаю, там все стане ясно і будуть офіційні повідомлення. Наші воїни ССО, артилеристи, ракетники постійно виявляють скупчення противника в місті та на подступах, скеровують туди артилерію. Також на одній з ділянок сьогодні було застосовано ЗСУ тактичний ракетний комплекс «У». В результаті кількох ударів підтверджено знищення більше 100 окупантів, 2 кулеметних розрахунки та 2 мінометних. І Кремінна, тут трохи кумедна новина вийшла з російської ДРГ. Росіяни вирішили всіх переграти та замаскувались під українців. Ну, оділи нашу форму, щоб ближче підійти до наших позицій. Ну, в підсумку їх засекли свої ж і попали вони під свіжий вогонь. Були всі знищені. По іншим напрямкам та фронтам майже без змін. Прийшло підтвердження повідомлення, що у кінці грудня 29 числа у Брянській області БПЛА знищили, наші БПЛА знищили 6 установок та командний пункт ЗРК С-300, які мали захищати Москву. Вони належали до елітного 614-го зенітно-ракетного полку особливого призначення і базувались в населеному пункті Рюхова-Волкутичі.
Американський інститут війни пояснили, що стоїть за призначенням Герасимова новим командувачем окупаційних військ замість Суровікіна. Ми вчора про це казали. Так ось цей інститут каже, що публічним оголошенням про таку реструктуризацію Кремль намагається реанімувати образ покращення російського командування та Міноборони, які зазнають критики через невдачі окупантів на фронті. Однак новий воєначальник навряд чи зможе змінити ситуацію, заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. У Кремлі зробили нову заяву про цілі війни проти України. Судячи із заяви Пескова, на Росії більше не хочуть денацифікації, демілітаризації і навіть десатанізації України. Агресор вирішив сконцентруватися на повній окупації Донбасу, яку в Кремлі називають визволенням ДНР та ЛНР. Ну, у межах границь кордону цих областей. Міноборони Британії передала Україні БМП «Стормер» у кількості 200 одиниць із зенітними ракетами «Старкстрік». США перекинули свою техніку на східний фланг НАТО в голландський порт Філісген. Сьогодні прибули американські танки та інші бойові машини США. Вони будуть передислоковані у Польщу та Литву. Для укріплення всього буде 1250 одиниць, в тому числі танки М1 «Абрамс» та БМП «Бредлі». Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак та його японський колега Фуміо Кісіда сьогодні підпишуть в Лондоні угоду про оборону, яка дозволить країнам розміщувати сили на території один одного, що є їхнім новітнім кроком до тісних зв'язків у сфері безпеки. Раніше ці країни об'єдналися з Італією для розробки нової спільної програми винищувачів. Ну, Європа прокидається, ми бачимо. Польща переносить лінію оборони до кордонів з РФ та Білоруссю. Голова Міноборони Польщі Маріуш Блащак повідомив, що Варшава передбачатиме зняття оборони не річкою Вісла, заняття оборони не річкою Вісла, а раніше безпосередньо на кордоні з Білорусією. У наших інтересах повний розгром Росії, повідомив МЗС Латвії. Міністерство закордонних справ під час щорічної доповіді уряду Латвії сказало, що поразка Росії в Україні називається одним із ключових чинників та метою зовнішньої політики цієї країни. Литва, в свою чергу, закликала США передати Україні балістичні ракети дальністю 300 кілометрів «Атакамс». І також там вказують вони на необхідність надати ЗСУ танки «Леопард».
І остання новина. Україна повинна мати 116-180 танків. Для створення такого бронетанкового кулака потрібно зібрати хоча б 116 танків, розповів колишній командувач сухопутних військ Польщі генерал Вальдемар Скрипщак. Зібрати цю кількість танків дуже реально, він впевнений в цьому, тому будемо чекати. Всі новини на сьогодні. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.